Візуально-поетичний проект «Стихійні» існує уже майже рік. Це спільна ініціатива його постійних учасників – львівських поетів Джона Гнатіва, Павла Щепана та Ростислава Кузика.
Сама ідея виникла доволі спонтанно. Вона виникла десь приблизно рік, більше року тому. Ми хотіли зробити щось нетрадиційне в плані поетичних виступів, тобто якось урізноманітнити їх і мультимедійним наповненням, і перформансом.
Ростислав Кузик, Джон Гнатів та Поль Щепан мандрують містами України, презентуючи свої тексти, що символізують природні стихії – землю, вогонь та повітря. Що ж до обличчя четвертої стихії – води, то воно в кожному місті інше, бо це найбільш мінлива з усіх стихій. У Калуші нею став Юрко Іздрик, український прозаїк, поет, культуролог, автор концептуального журнального проекту «Четвер», один із творців станіславського феномену, почесний житель Калуша.
Не, не люблю я, чесно кажучи, виступати в рідному місці, але хлопці е, мене вчасно підловили у Львові після концерту, коли я був розімлілий і добрий. І я подумав, а чому б і ні, врешті-решт, коли кличуть кудись далеко, треба збиратися, їхати, а тут все-таки під домом, можна сказати, і погодився.
Слід зазначити, що вірші Юрка Іздрика мають неперевершений ритм. Кожен своїм звучанням створює особливий настрій.
Розчиняюсь в тобі, і медовою робиться кава. Розчиняюсь в тобі, і солодшим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, і розчин наш трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться лід і чай.
Поети за допомогою магії тексту та візії заговорили до калушан, поєднавши несумісне, сказавши замовчуване і продемонструвавши небачене.
Є про що подумати, тому що всі, всі четверо учасників достатньо мають таке інтелектуальне наповнення, яке заставляє задуматися. Разом з тим, це справді поезія. Так, це не тільки інтелект, але це і поезія. І я би сказала, що це задоволення в чистому вигляді.
Присутніх побачене вразило, адже кожен із поетів представляв свою стихію. Тож друковані листки з віршами палили стихія вогню, поливали водою стихія води, посипали ґрунтом стихія землі. Авторам за допомогою слова, музики та візуального мистецтва вдалося передати атмосферу та сутність природних стихій.
Перфектно зроблено і візуальна частина, і поетична, власне, частина, і Вся, вся подія дуже добре є спланована і дуже добре виконана. Це, по-моєму, це рідкість для сучасних часів.
В кожному слові от істина. От вірші неймовірно прекрасні. Дуже-дуже сподобалося.
Сказати, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Хороша атмосфера, дуже така емоційна і, власне, цікавий вечір.
У рамках заходу Юрка Іздрика нагородили відзнакою тридцять років пам'яті ЧАЕС. Нагороду Іздрик отримав із рук представників об'єднання «Прикарпатбат Чорнобиль».
Наш побратим Юра Іздрик у вісімдесят шостому році приймав активну участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. З того часу пройшло вже тридцять років. Багато наших побратимів не дочекались цього дня, але, як кажуть, нагорода знайшла свого героя.
Іздрик подякував і в притаманному йому стилі сказав: «Я врятував світ від атома». Калуш став тринадцятим містом, в якому побачили стихійних. Після Калуша поети ще виступлять у Дніпрі, Запоріжжі, Житомирі та Чернівцях. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.